Друзі, знову вітаємо вас. Зараз в нас відбувається невеликий технічний, технологічний підстоп, де наші бігуни а, приймають трохи їжі, а, з- з- беруть знову з собою воду, о, далі прямувати. Ми зараз знаходимося вже біля Чугуєва. І е, наступний великий підстоп ми перерву ж зробимо в Чугуєві. А зараз така хвилинна пауза. Можемо підійти ближче до наших бігунів.
Fa la pausa così perché questo è divertente.
Так, зараз фізично відбувається відпочинок нашого, нашого бігуна. Як ти себе почуваєш? Все добре? Все добре?
Я, е, я читер, коротше, я біжу швидше, лягаю тут, <laughs> лежу, у мене кров відтікає від ніг, тому що в Криворівні, типу в горах, ми йдемо двісті кілометрів, ми йдемо за сім днів. Тут я маю це пробігти за тридцять шість годин. І тому я просто біжу швидше, лягаю, чекаю, поки кров відтече, і так як свіженький біжу далі.
Ось такі в нас живі коментарі від наших бігунів. Зараз чекаємо на інших. Вони вже повинні добігати. На горизонті ми маємо вже їх бачити. Ось вони там. Скоро ми е- зробимо з ними також маленький підстоп та будемо бігти далі. Далі наступна зупинка в нас буде вже Чугуїв.